Роблю те, чого раніше ніколи не робила, а саме розпродаю свої курси запису. Чому я рекомендую їх придбати? Тому що зараз буде багато змін, і хто захоче самостійно розібратися в легалізації або працювати в цій сфері, багато хто змінює, шукає нову роботу, вам мій курс підійде, тому що він чіткий, простий, доступною мовою і простими словами про складні речі, і ви зрозумієте структуру легалізації. Чому я вирішила його зробити? Тому що в мене багато людей є в запиті в приват, що хочуть до мене на курс. Оскільки мій наступний курс буде не раніше квітня двадцять шостого року, я вам пропоную скористатися унікальною можливістю до кінця місяця придбати мій курс по легалізації в записі. Пиши в